14 в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Двоє людей загинули на Харківщині протягом минулої доби. Ворог обстрілював здебільшого прикордоння. Бив ракетою, використав 6 гераней, атакував також ланцетом, молніями та FPV-дронами. Докладніше про наслідки російських атак розпитаємо нашу кореспондентку Світлану Шекеру. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Олександре. Так, на жаль, двоє людей загинули через ворожу агресію на Харківщині протягом минулої доби. Це сталося учора вранці у селі Петрівка Золочівської громади. FPV-дрон вдарив у цивільний автомобіль, який їхав дорогою. Загинув 70-річний водій, а також його 71-річна пасажирка. А за 2 години росіяни обстріляли Прудянку Харківського району, там загорівся будинок. Також стало відомо про постраждалого через мінну небезпеку. Вчора у Захарівці Вовчанської громади 19-річний хлопець підірвався на вибухонебезпечному предметі. Як повідомили рятувальники, у нього досить суттєві травми, ампутована права рука, а також осколкові поранення руки. Сьогодні зранку обстріли прикордоння продовжуються. Близько 8:30 росіяни завдали удару з РСЗВ по Слатиному Дергачівської громади. Один з трьох ударів поцілив по території приватного будинку. Там зайнялася пожежа. Також на двох вулицях після обстрілу немає електропостачання. Люди, на щастя, не постраждали. У самому ж Харкові ця ніч пройшла досить спокійно, хоча й лунали повітряні тривоги та ворожі шахеди летіли через Харків транзитом. Сам Харків ще й досі оговтується від трагедії, яка сталася на світанку понеділка. Тоді 5 російських шахедів ударили по житловому будинку на околиці Харкова. Тоді загинуло 7 людей і ще й досі люди залишаються в лікарнях. Будь ласка, детальніше послухайте пряму мову харківського міського голови.
Сьогодні ховаємо людей, буде похорон цієї родини, яка загинула. Хочу сказати, що стан постраждалого такий. 16-літній хлопчик перебуває в лікарні, він буде там залишатися іще декілька тижнів, як кажуть лікарі. Крім цього, одну жінку вже виписала, і вона лікується амбулаторно, а інша жіночка, на жаль, перебуває ще в лікарні, але життю постраждавших ніщо, на щастя, не загрожує. Тому я дуже вдячний нашим лікарям, які зробили свою справу.
Декілька родин з пошкодженого будинку переселили в гуртожитки, бо їм взагалі ніде жити. А наразі в будинку працюють експерти. Вони мають з'ясувати, чи підлягає він відновленню, чи його треба просто вже знести. На це, як зазначив харківський міський голова, піде декілька тижнів. І це всі новини з Харківщини на цю годину, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. Моя колега Світлана Шекера розповіла про ситуацію у Харкові та області. До 16 зросла кількість постраждалих внаслідок ракетного удару росіян по Мукачеву. Про таке повідомили у ДСНС. Я нагадаю, окупанти атакували підприємство у місті двома крилатими ракетами типу «Калібр». Зруйновано складські приміщення, спалахнула пожежа. Рятувальники її вже локалізували. На місці працюють 96 надзвичайників і 20 одиниць техніки. Також залучили пожежний потяг Укрзалізниці. А в селі Липовець Хустського району зафіксовано падіння БПЛА, попередньо шахеда. Пошкоджене господарське приміщення та вікна у житловому будинку, перебита лінія електропередач. У Львові після нічної атаки росіян одна людина загинула і ще троє поранені. За словами міського голови Андрія Садового, окупанти завдали комбінованого удару шахедами та ракетами. Знову, як і місяць тому, прилетіло на вулиці Олени Степанівни. Це залізничний район міста. В обласній адміністрації сповістили, що пошкоджено 26 житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі, підприємства та судову адміністрацію. Наразі потребують відселення мешканці 11 квартир. У ДСНС уточнили, що влучання у Львові зафіксували в кількох районах.
У нас просто минулого разу вже будинок тріс після того минулих прильотів, і будинок так тріс, що він завалиться, якщо буде прильот. Він буде, але якщо буде щось раз-два, то він завалиться.
Я якраз ще спочатку вдома була, потім вже спустилася в бомбосховище, коли мене витягнули, бо я не могла двері відкрити. Я після другого вибуху я не могла двері відкрити. І тому сусіди бігали, шукали когось за монтіровкою, щоб відкрити, щоб я спустилася. А так налякалася, то страшне. Дуже страшно.
У Рівному через масовану російську атаку постраждала 67-річна жінка. Її ушпиталили. Як сповістили у ДСНС, унаслідок падіння уламків у житловому будинку виникла пожежа. Щоб її загасити, залучали рятувальників. Нині комісія документує пошкодження, аби компенсувати збитки. Окрім цього, після падіння уламків у будівлі однієї з комунальних служб повибивало шибки.
Одна людина загинула і шестеро поранені внаслідок ранкового обстрілу Дніпровського району Херсона. Як повідомили міській владі, жертвою став 61-річний чоловік, який у мить атаки перебував на вулиці. Усіх поранених ушпиталили. Російська армія прицільно била по житлових кварталах. Як наслідок, понівечені будинки, ущент розбиті квартири. Люди оговтуються від пережитого.
Дивіться, що робиться. Ось, гляньте. Ось, а там на балконі, всі стекла на балконі видуло. Він прямо лежав отак ніц, дерево на ньому і кров, прям в крові лежав. І люди, жінка підбіжала, і синов'я. Бачили, що в нього грудь розверзнута прямо.
Я стала задыхаться, я стала на порожек балконе, так высунулась, смотрю, а там огонь полыхает. И никого нет нигде. Тихо. Горит первый этаж, уже до второго поднимается полумя. Хватила халат, начала, закрыла рот, что-то дыма было задыхаться. И начала в подъезд бежать. И звонит 102. Відповіли зразу.
Російська армія завдала 16 авіаударів на північно-слобожанському і Курському напрямках впродовж доби. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, окупанти запустили 40 кабів. На цих відтинках зафіксовано 4 бойових зіткнення. Два з них припали на позиції 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Про це в нашому ефірі розповів помічник начальника цього загону Іван Шевцов.
Ворог активно використовує і ударні, і розвідувальні дрони, ну і не нехтує авіацію. Близько 40 кабів за минулу добу впало по Сумщині. В основному ворог гатить по прикордонним населеним пунктам. Ну, практично зараз вони вже знищені вщент. Від оптоволокна на Курщині дуже багато проблем, але так як ворог довгий час вже використовує дрони на оптоволокні, наші військовослужбовці вже навчилися їх збивати, і в деяких випадках дрон на оптоволокні збити навіть легше, ніж звичайний FPV-дрон, адже він трошки менш маневрений і летить з меншою швидкістю. Тому практично 90% дронів, які запускає ворог по нашим позиціям, вони збиваються нашими бійцями.
QR-код, який ви зараз бачите на екрані, це інформація про реквізити для збору на розвідувальні дрони Mavic 3T для 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Військовим також потрібні наземні роботизовані комплекси, які допомагають доправляти на передові позиції харчі, боєприпаси і забирати з поля бою поранених. Якщо можете допомогти, то, будь ласка, перераховуйте посильну суму на рахунок прикордонників.
Генштаб підтвердив удар по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області РФ. НПЗ уразили підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Це підприємство одне з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні РФ. На об'єкті зафіксовані численні вибухи. Також у Генштабі повідомили, що цієї ночі палахкотів і склад БПЛА та логістичний хаб у тимчасово окупованому Донецьку. І теж була потужна детонація. Є влучання і в районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області РФ. Результати уточнюють. Я нагадаю, жителі Ростовської та Воронезької областей повідомляли, що чули вибухи. Також публікували відео масштабних пожеж. Росія заявляє про нібито збиття майже 50 безпілотників. Північний напрямок залишається потенційно небезпечним, тому Україна посилює оборонні заходи на цій ділянці. Наразі на території Білорусі не спостерігається створення ударних угруповань, але вже у вересні там плануються спільні навчання з росіянами «Захід-2025». Після минулих таких маневрів почалася велика війна у 2022-му. Тож українські прикордонники пильнують ситуацію. Що бачать та як охороняють північний кордон, про це в сюжеті моїх колег із Рівненщини.
Доброго дня. Державна прикордонна служба, контрольний пост. Документи ваші, будь ласка. Документи, які посвідчують вашу особу, і військово-облікові, будь ласка.
Це один з контрольних постів на півночі Рівненщини. Шлях веде до кордону з Білоруссю, до нього трохи більше як 10 кілометрів. Усі транспортні засоби тут ретельно оглядають.
Заборонені речовини предмети є щось перевозите? Буде працювати службова собака. Дора, вперед. Шукати.
Перевіряємо документи, також наявність військово-облікових документів осіб 18-60 років. Шляхом перевірки за базами даних також здійснюється огляд транспортних засобів. Перевіряємо на наявність заборонених предметів, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин.
На четвертому році Великої війни люди вже звикли до таких посилених заходів. Більшість ставиться з розумінням. Місцеві кажуть, охорона надійна.
Це дуже добре, що так перевіряється. Хлопці знають, їжджу на день по 2-3 рази, і ми отак перевіряємо багажник, і все це дуже добре, щоб не було ніякого ні перетину, ніяких цих чужих. З першого дня страшно, але дякуючи нашим хлопцям, ми надіємося, що все буде добре.
Як не цей?
Контрольні пости облаштовані на усіх дорогах, що ведуть до прикордоння. Проте є й ті, хто намагається їх оминути.
Особа намагалась обійти склад прикордонного наряду, проте його вчасно було виявлено прикордонниками за допомогою тепловізійного приладу. Ну, відповідно, особу затримано і притягнуто до відповідальності.
Від початку цього року на Рівненщині військові склали вже понад 1000 протоколів за порушення правил прикордонного режиму.
А ось так пильнують лінію державного рубежу за цим парканом і колючим дротом. Усе перекопано і заміновано. За кілька метрів Білорусь. Патрулюють цілодобово.
Виходимо з групою мінімум 3 чоловіка, дивимося на суміжну територію, чи немає слідів ніяких, щоб не допустити знову вторгнення, як було в 22-му році.
Євген перевівся сюди за станом здоров'я 1,5 року тому. У 22-му стримував окупантів на Житомирщині, а в 23-му на Луганщині. Тепер на варті північного кордону.
Доки я служу, то на цій ділянці спокійно і порушень якби таких не було.
Військовослужбовець Олександр об'їжджає прикордонну смугу на Рошелі. За кермо бронемашини сів уперше 3 роки тому, як повернувся зі Сходу. За потреби наряд доправить куди завгодно, хоча місцевість тут майже непрохідна, скрізь ліси й болота.
Набагато швидше можна добратися до точки, якщо якась екстрена ситуація. Зараз такі відносини з нашими сусідами, то ця машина на цьому кордоні, я думаю, необхідна.
За колегами по той бік кордону спостерігають із неба. Ситуація нині контрольована, запевняють прикордонники, на цьому відтинку кордону з Білоруссю без провокацій.
В зв'язку з тим, що Республіка Білорусь продовжує надавати Російській Федерації свої території, повітряний простір, інфраструктуру. Всі переміщення військової техніки на ділянці Республіки Білорусь фіксуються нашими підрозділами. Ударного угрупування, яке б могло здійснювати вторгнення, станом на зараз не зафіксовано.
Рівненське Полісся від Білорусі відмежовують кілька ліній оборони, та цей напрямок дотепер залишається загрозливим.
Кордон охороняється посилено, здійснюється постійне його інженерне облаштування, створюється фортифікаційне облаштування лінії державного кордону. Це і мінно-вибухові загородження, і невибухові загородження, і суцільне спостереження, відеоспостереження за всією протяжністю лінії державного кордону.
Перетнути державний рубіж, запевняють прикордонники, нікому не дозволять.
Особовий склад постійно навчається та в разі чого готовий до відсічі збройної агресії проти України.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 15-й повернуся з оновленим випуском. Ну, а доти слово Олександрові Васильченку. Олександр.
Дякую, Олександре. Де може відбутися зустріч президента Зеленського з кремлівським диктатором? Які будуть гарантії безпеки для України? Про це не тільки поговоримо далі, обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за свою країну.